І якось мені таку голова повернулася і дивлюся Світами. Коля, каже, стоїть Свята на дереві сидить. Він зупинився, ка Коля не сидить, а висить. І, ну і ми, я рухнула <laughs> знімати її бігом. Тут міліція схватила мене. А я кричу, спасіть її, спасіть, а вони кажуть, вже пізно. Вона з ночі висить, чистюсінька, так файна спідничка, взуття, тільки та кров. Хвостик зав'язаний і на шарфі висить. Паском прив'язане до гіляки пазу, бо в неї такий суцільний шарф.
Мати 16-річної Світлани Притули пригадує, за два тижні до того донька посварилася зі своїм хлопцем, була пригнічена, але раптом після спілкування в соцмережах почала проситися погуляти.
Скільки живу, вона так ніколи не просила, як тоді.
Батьки погодилися, але за умови, що разом із нею піде старший 19-річний брат Іван. Дискотеку того дня скасували, і молодь швидко почала розходитися. Світлана стояла на вулиці з друзями.
Ну, я гукав до неї, кажу, пішли додому. А вона каже, що я до, ну, дожену. А тоді ще і та подружка Соломія, ото казала, каже, що вона дожене тебе, ну йди. А я так вагався, думав, чи йти, чи не йти, що мені вдома скаже, але ж ну, думав, що може статися. І, ну, та подружка Катя каже, що пішли додому. Я що що, то дожене.
Ірина бачила Світлану тієї ночі. Каже, у неї був гарний настрій, сміялася, жартувала. Нічого дивного, адже в компанії хлопець, в якого вона була закохана.
Вони писали до неї в контактах, я точно знаю, щоб вона приходила на дискотеку, е, там ми будемо. Я знаю, що вона там з Романом ну, спілкувалася.
Це колишній мілі... міліціонер.
Так.
Він їй подобався?
Да. Казала, що він хороший. Ну, не знаю, можливо, вона його любила. Даже от цілувалися.
Мати Світлани каже, прокинулася близько першої ночі. Син спав, доньки вдома не було. Почала нервуватися, виглядала, чи не йде дитина. О третій годині вже чоловік вирішує шукати. Не встигли виїхати з вулиці, як назустріч на шаленій швидкості промчала машина. Авто вони впізнали одразу. Село маленьке і незнайомі заїжджають нечасто.
Побачила номера і побачила, що червона машина. Я таки думаю, що там її перевозили. І думаю, що, що не він один. Поки чоловік завернувся на зустріч, то та машина втекла.
Тієї ночі батьки обійшли всіх її знайомих, дзвонили і водієві тієї машини. Хлопець спочатку відмовлявся, потім зізнався. Він і ще троє друзів їздили в сусіднє село. Там трохи випили. Він розвіз хлопців, а потім і Світлану. Коли його поліцейські привезли на місце, аби він показав, де висадив дівчину, за дивним збігом саме він її знайшов повішеною.
Ходили тако городами, ми не бачили. На четверо ходили людей, ми не бачили. А він з одним оком полетів туди, потім показав міліцію з одним оком. Шукав, он дивіться, щось висить, мото вона.
Це Михайло, той хлопець, що підвозив Світлану і бачив її живою останнім. Молодик відмовився коментувати будь-що. Каже, тієї рокової ночі кохався з дівчиною, потім підвіз її, але не додому. Вона була у гарному настрої і жодних натяків на плани звести рахунки з життям.
Скільки вас було чоловік, коли ви поїхали по ЧЕФ? Хто конкретно був?
Ну, були колеги, такі самі, як і вона з нами була, і що далі? Приїхали додому.
Скажіть, будь ласка, це ви вбили дівчину?
Ні.
Ви повісили?
Ні.
А хто? Роман? Чи хто ще там був?
А хто такий Роман?
Ну, прекрасно ви знаєте хто.
Ні.
Хто вбив дівчину, скажіть?
Не, я не знаю хто.
Михайло помітно нервується і приховує, що знає Романа, колишнього опера, який був з ними і в котрого так була закохана Світлана. За дивних обставин уся його нічна компанія виїхала на заробітки за кордон. Батьки загиблої дівчини впевнені, заробляють кошти, аби закрили справу.
Дякую, до побачення.
Скажіть, будь ласка, скільки, скільки вам заплатили для того, щоб ви взяли на себе все?
Я би після. Е, я без адвоката з вами говорити більше не буду.
Скільки вам заплатили, щоб ви взяли на себе вину?
Все, до побачення. До побачення.
Ніхто в селі не вірить в самогубство дівчини. Вона мала багато планів на майбутнє. Батьки впевнені, їхню доньку зґвалтували, а потім повісили. А Роман, екс-працівник поліції, міг підказати, як це зробити правильно. До того ж, як з'ясувалося пізніше, він друг слідчого, що вів це кримінальне провадження.
Він не був один, їх було двоє-троє. Вони, певне, її взяли, підвіляли щось, почали її насилувати, взяли, і вона не витримала. Чого в неї така кровотеча сильна? О, дивіться, яка кровотеча. І тут от, стікає з дитини кровотеча. Чого б в неї та кровотеча була? І тут во, от, тут во така е, галявина крові була, по взутті текла взуття, то ж стільки крові з дитини вилилося, то вся кров вилилася. Вони, певне, її взяли, порвали всю середину її. А побачили, що вона відкинулася, що вона. м, І вони взяли, злякалися. Побачив, тут батько розшукує, і вони взяли і повісили.
Разом з рідними і знайомими йдемо на місце смерті Світлани. Ось і дерево. Залізти на нього, не забруднивши одяг без жодної подряпини, нереально.
Якби вона лізла, були б руки замащені, були б е, колготки порвані, то капронові колготки, то яких до двох метрів стовбур. І ніч була. Як вона могла вилізти вночі?
Навіть слідчі для того, щоб на ту гіляку вилізти, його підпах, підпихали. Він хлопець, високий мужик, він не міг вилізти. Значить, це хтось тут виліз, сидів, чекав. А тут двоє підняли її, а той зачепив, взяв шарфа, зав'язав її паску. Та й все зробили, що самогубство.
Дівчину поховали на сільському цвинтарі. Священник дозволив вирити могилу не серед самогубців. Пообіцяв, коли доведуть, що Світлану вбили, тоді й проведе всі обряди, аби заспокоїти її душу. А поки на могилі немає хреста.
У районній поліції і прокуратурі від спілкування з журналістами на цю тему відмовляються.
Ні, так від... чому ви відмовляєтесь? Скажіть, будь ласка, це самогубство чи вбивство?
Я нічого коментувати по цьому приводу не буду. Будь-які коментарі я не буду давати.
Ви знаєте цю справу?
Кримінальне провадження розслідували півроку, але закрили за відсутністю складу злочину. Однак через суд слідство поновили.
Досудове слідство проведено досить поверхово, необ'єктивно, неповно, не всесторонньо, без будь-яких е, висновків, які повинні бути, навіть за наявних доказів, які є у справі.
В обласному управлінні поліції Тернопільщини наполягають на версії самогубства. Мовляв, батько у дівчини був суворий і не пускав школярку гуляти, тому й повісилася.
На сьогоднішній день вважати е, ну, якусь іншу причину е, смерті немає підстав. Тобто, звичайно, можливо, зараз і сьогоднішнє дорозслідування, скажімо так, м, додасть якісь но- нові, е, власне, нові віяння в цій кримінальній справі, можливо, знайде якась ще одна, ще якась одна версія своє під- підтвердження, але треба дочекатись, поки буде проведене вже це розслідування.
Взяли гроші, та й все. Ну, з того один висновок виходить. Гроші є гроші. Наш час гроші. Все головне. А що життя дитяче погинуло, то їм не цікаво.
У рідних дівчинки залишилася хіба що надія. Нове розслідування єдиний шанс зняти зі Світлани тавро самогубці, а батькам повернути віру у професійність правоохоронної системи.